Сьогодні, двадцять першого листопада, ми вшановуємо День Гідності та Свободи. День, який став символом нашого незламного духу, готовності до боротьби за власну державу. Події Майдану показали, що українці цінують свою гідність та свободу понад усе. Цей день став для нас усіх символом утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття. Від Миронівської громади квіти до підніжжя пам'ятника Героям Небесної Сотні поклали секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан, начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца та голова Ради ветеранів Миронівщини Ігор Савченко. Ми схиляємо голови перед усіма, хто поклав своє життя за незалежність, і дякуємо тим, хто й сьогодні захищає нашу державу, будучи для нас взірцем незламності духу, даруючи мир та впевненість у завтрашньому дні. Нехай наша єдність і свобода будуть нашою найсильнішою зброєю. Слава Україні!